Продовжуємо відео, тому якщо у вас немає такої церкви, то можете написати мені, я вам з радістю допоможу, тому що я знаходжуся в такій церкві, живій церкві, де дійсно є Бог і де навчають справжньому покаянню. Вже результат говорить сам за себе. Якщо в житті відбувається те, що людина звільнюється від проклять, від залежностей, від одержимостей, від всіх гріхів, від яких казалося, що неможливо звільнитися, знаєте, теж таке свідоцтво, людина, вона потратила $1 мільйон на наркотики. І нічого їй не допомагало. Він не міг звільнитися, ніякі ні таблетки, ніщо не допомагало. А Ісус допоміг. Так що результати говорять самі за себе. Так, добре, продовжимо про злодія. Бог бачив його серце, що воно було справжнім, іскренним, відкритим. І перше, що відбулося, це так, він признав, що я грішний. Друге, що відбулося. Далі там показано в цій історії, що він захищав Ісуса Христа. Ті його злословлять, то інший злочинець його злословить, він каже, що ми з тобою правильно засуджені, а він невинний. Тобто він іншому закривав рота. Можете це читати в Луки 33 глава. Тобто він перед всією тією толпою, яка стояла внизу, яка насміхалася, той теж висить і його осуждає, а він захищає його. Він говорить, що він ні в чому не винний. А зараз скільки людей вони бояться сказати, що Господь Ісус – це мій Бог. Що я вірю в Господа Бога, я йому поклоняюсь, це є мій Спаситель. Ми всі святкуємо Пасху, Різдво, там Ісус воскрес, воістину воскрес. Ну це от тільки один раз в году чи два рази в году. І то на Різдво зараз така статистика, що сідаємо святкувати, а за столом Ісуса немає. Навіть про нього не згадуємо. Я раніше так жила. П'янки, гулянки, а де же Бог серед цього всього? Стісняємося, є таке. Так от, цей злочинець, він не стіснявся, він не соромився. Він сказав, що це Бог. І він несправедливо осуджений. А толпа, яка знизу стояла, вони всі боялися. Хтось, може, вірив, але ж толпа, що ж подумають люди. Бог це все бачив.